Ми збиралися їхати в Одесу. В 6 ранку нам зателефонували і сказали, що почалась війна. Все, ну, ми нікуди не поїхали, зразу стали чути вибухи. Було дуже якось лячно. Ну і все. І заїхали ці окупанти. Вже почалося 26-27 лютого. Тому ми почали з 5 березня збирати людей, писати во всі соцмережі, в телеграм-канали і збирати на мітинги. І от з 5 березня ми кожен день ходили на мітинги. Вони дуже хотіли, щоб ми їм принесли цвіти, зустріли їх з цвітами. Ми принесли їм цвіти, але це були вінки похоронні. Після цього нас з 20 чи з 19 березня почали вже, як зайшла Росгвардія, вони почали нас розстрілювати на мітингах. Ну, 21 марта в мене прилетіла граната, півроку восстанавливалась.
Ви були поранені, так?
Так, поранена, дві операції пережила. Після 24 серпня ми все одно чекали наше ЗСУ. Ми як могли ходили, не давали їм покою. Ми малювали наші стрічки жовті, ми малювали наші прапори. Ми от здесь, вот именно здесь, вот бачите, вони ще висять. Это ми тут розвішували шарики жовто-блакитні <laughs> і розвішували ленточки. Это на День Незалежності. Потім в нашому сквері на 4-му Таврійському ми вийшли з моїм чоловіком, взяли колонку, повісили там на дерево, на сучок, ну, якщо, не дай Бог, нас там где-то пов'яжуть, що це не ми. Взяли телефони, включили гімн України, включили нашу «Ой, у лузі». Це було щось неймовірно. Люди виходили, аплодували з балконів в сквері. Ми не десь там в центрі города, тому що було, ну, дуже небезпечно. Ми всю окупацію ми їм не давали покою. Не давали. Флажочки розвішували, це було дуже так боязно, но ми всім давали надію, що наше ЗСУ буде скоро нас освобождати, що не треба тіряти надію. Переглянули наше ставлення до Дня Незалежності, тому що, ну, було свято і було свято. А коли от ми побували в окупації, і на сьогоднішній день це дійсно свято нашої всієї країни, нашої неньки України. Ми вільні, от то, що ми пережили в окупації, як вони нас тут залякували, люди ходили от такі похмурі, люди не піднімали глаз Під ног. А зараз ми от дихаємо вільно, хоч нас і обстрілюють, але нам тут вільно живеться. Звісно, нам страшно, коли нас обстрілюють, коли гинуть люди, коли це хаотичні обстріли йдуть, і не знаєш, попадуть, не попадуть, і що буде, і як буде, і як буде. Но ми вільні, <laughs> вільні — це саме головне. Це ми 24 серпня минулого року на цьому самому місці розвішували жовто-блакитні наші стрічки і розвішували наші жовто-блакитні кульки. І це було щось неймовірне. Окупанти були вне себе, вони просто тут ходили, їх зривали. Ну, ми так їх міцно прив'язували, що було тяжко їх <laughs> розірвати, порвати. А ще був випадок 24 серпня. Ми приїхали на острів випити каву в кафе. І хлопці з кафе всім дітям, хто до них заходив з мамами, всім теж роздавали жовто-блакитні кульки. І діти так раділи, а це було неймовірно, взяти та їх ніде було. Я не знаю, де вони їх побрали, <laughs> але це було дуже круто.